І так, понеділок, 14 жовтня. 100 кілограмів 300 грамів. Воно на цих вагах. 100 кілограмів 200 грам. Так, пишу. Так, 14. Так, 100 кілограм 200 грам. 600 грам набрала. Всім привіт! Всім доброго ранку. Понеділок. Я сіла попити каву. Сьогодні 14 жовтня. Як раніше ми відмічали свято Покрова, Покрови Пресвятої Богородиці. Зараз відмічаємо 1 жовтня. Ну, ми будемо відмічати і 1 жовтня, і Святої Покрови 14 жовтня. Ми так звикли. Та й таке. Вітаю вас всіх, хто святкує. Поп'ю каву. Та й сьогодні ми нічого не будемо такого робити. Будемо збирати Сережу на роботу. Ми вже все переробили. Все. Так що так. Всім гарного дня, доброго ранку, гарного всім дня і смачної кави. Каву попила та й сижу. Сижу, чекаю на молочницю. Моя молочниця вже виздоровіла. Вчора я її бачила на базарі. Трішки ще видно так, що бо ще хворіла, ну, слава Богу. Сижу, чекаю. Мають привезти з чоловіком молочко. То вона сама возила це з чоловіком. Я ж вам розповідала, да, що десь місяця два, мабуть, назад вона їхала мопедом, в неї стався інсульт, вона впала з мопеда.
І була в комі довго, потім її вивели якось з коми. Вона молода, так їй років 45 десь. Ну, організм переміг. То це ж сижу та й чекаю. Приготувала бутлі. Буде в мене вже свій сир і своя сироватка. Оце ж не купляла, не знала, в кого купляти. Це таке. Все, давайте до включення. Привезли мені молочко, поставила на котел. Нехай прокисне, потім зроблю творожок. Так, дівчатка, в мене друга чашечка кави з горішками. Ось такі кешю. Я так люблю. Сережа поїхав в Аврору, йому треба підкупити там рушники бумажні, мило, станки для бриття. Ну, таке йому треба підкупити, то він поїхав. А я дома поставила шашличок, зараз прокипить з водичкою вже. Та й він прийде та й поїсть. А я не хочу, я п'ю каву. Такий сьогодні день. Спокійний якийсь. Якби так було завжди. Так, ну давайте. А хто питав мене за рибку, коли вона буде готова? Ну, на 12, через 12 годин. Десь увечері вже буде готова. Її вже можна їсти. О, бо це ж буде 24 вже ввечері. Так, і довго зберігати ми не збираємось. Хто хоче довше, на довше, той кидайте 3 ложки солі на літр води. Не 2, а 3. Отак. Довше буде зберігатись. Ну, так як ми її швидко з'їмо, ми не любимо сильно солене, ми любимо таке слабо солену рибу. Ну, Сережі, може, дам таку, він собі засолив, просто сіллю посипав, як я робила. Я йому дам ще й такої, бо мені багато дві, навіщо мені? Він завтра їде. Він їде десь о 5 чи о 4 годині ранку на роботу. Так що так. Все. Давайте до включення. Казала ж, кава в мене вже з молочком. Бо вранці не було молока, ні вершків. А це з молочком. Смачної вам всім кави. Під телевізором. Вихідний.
Та й все. Сережа там собирається вже, а я дивлюсь. Так, поїм холодцю, хочу холодця. Та вже ж пора й поїсти, що я каву пила, да? Раз із сиром, другий раз з горішками. А це хочу холодцю. Сережа вже поїв. Він поїв раніше. Так, все. Всім смачного. Ой, смачний, дивіться, яка смакота. Я не знаю, ви любите, я люблю. Ми дуже любимо холодець. Це у нас святкове блюдо. Все, всім смачного. Так, 16:10. Поїхав Сережа вже на роботу тільки що. Позвонили йому, та раніше виїхав. Ну що ж, чи ввечері, чи вранці. Краще ввечері вже їхати. Відпочине там уже на місці, та й завтра на роботу. Все. Пішла я до мамкиних котиків. Так, дівчатка, знову я сама. Ну, нічого, треба ж гроші заробляти, а де їх заробляти? Ех, значить так, сьогодні вже доба, як у мене маринується рибка. Я її зараз хочу порізати, зараз помию, поріжу і складу в судочок. Вчора хоч судочків понабирала, а то зелень нема в що скласти. Ну, коротше, не вистачало мені судочків. Сережа позабирав всі. Так, а ну. Чудова риба на сіль. Я ж кажу, якщо хтось буде довше тримати, якщо хтось буде довше тримати у маринаді, то треба 3 ложки солі на літр води і ложка цукру. Мию зараз її. Ріжу на шматочки. Сережа не захотів маринованої, він собі зробив сухим посолом, так як я ото робила. Почистив гарненько сам. Я йому кажу, сам роби. Ну, буває таке, що він сам робить. Кажу, роби сам, бо буває, що я йому не вгодю щось. Своїми руками зробив, будь ласка, і їжте на здоров'я. Так, а я собі замаринувала. Хорошо. А я по-своєму. Я дома, що мені?
Так, так. О, чуть-чуть поприсолюю. Чуть-чуть. Все. І отак поскладаю. Так, чищена рибка, бачите? Ось. Все. Це все прибираю, мию. Теж трішки олійкою. Отак. О! Отак. Все закриваю. І ставлю в холодильник. Ще я її ще не хочу просто. Я їсти не хочу. Я зробила собі чайок. Їсти нічого не хочу. О. Сьогодні цілий день холодець і шашлик, я ж казала, да? То не хочу нічого. От. А чай зі сливами. Ви так ще не пили, а я п'ю. Такий чайок гарненький. Треба випити. Випити таблеточку свою, метафору. Сьогодні цукор щось забула поміряти. Ну, нехай. Завтрашнього дня, дівчата, да? Завтрашнього дня починаємо нове життя. Поки Сережа поїхав на місяць. От треба за місяць, ну хоча б, ну хоч би кілограми 3 скинуть. Ну що це таке? Це жах якийсь. У мене є вже ж молоко поставила скисати. Буде сироватка, і я зроблю собі розвантажувальний день на сироватці. Ну, це вже буде, мабуть, післязавтра. Ну, не мабуть, а точно. Якщо завтра молоко, я думаю, скисне, сир я відсіжу і буде в мене. Ой, а мух скільки. Ну, нічого, зараз поп'ю чай. П'єм чайок. У чай додала стевії. Захотілося мені солодкого. Така смачна слива, це моя сусідка продає напроти. 60 гривень кілограм. Дороговато. Ну, що як нема. У нас в цьому році морози все повиморозювали. Переливаю та стужу та й п'ю. На вулиці сьогодні, по-перше, вже темно. Тільки 18 година.
От. По-перше, вже темно, по-друге, мороз буде, мабуть. Ну, буде холодно вранці. У нас газ уже включений. Ну, геть на одиничку, геть чуть-чуть-чуть. Геть, геть, геть. Сережа не додав, ні, бо він має моду додавати йому. Він любить, щоб було жарко, а я ні. Так, все. Собачкам зварила, чай попила. Зараз потравлю мух, бо налетіло дуже багато. Сережа грузився, все виносив з хати, свої речі, та й напустив мені мух. Ну нічого. Чого страшного. Зараз потравлю, в мене є дихлофос, та й піду в хату. А вам всім бажаю тихої, мирної ночі. І нехай Господь Бог оберігає вас, вашу родину. Я вам дякую, що ви мене дивитесь, що пишете мені коментарі, що мене підтримуєте, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе.